Вона в підручнику у нас стоїть як лабораторна робота номер 2. Но ми її будемо виконувати першою, тому що визначення питомої теплоємності речовини у нас перша йшла тема, ніж тепловий баланс.
Вибачте, будь ласка, там, де жолоба.
Да. Там, де жолоба. Все, я зрозуміла.
Вибач, ага.
Спасибо. Та ні, нічого, Вероніка.
А якщо немає, то шукайте під яхою.
Я зрозуміла. І так, тому відкрили зараз, будь ласка, сторіночку підручничка. Сторінка у нас виходить це 41. А в зошитах, діти, дивіться, ви в зошитах записуєте лабораторну роботу, ми оформлюєте в ваших робочих зошитах. Пишете тему, мету, обладнання зі сторінки 41 і перемальовуєте табличку зі сторіночки 43. І під таблицею у вас будуть йти розрахунки. Сам ось дивіться.
Угу.
Ось ви перемальовуєте цю табличку, а ось за формулами розрахунки у вас будуть отут розписані під таблицею. Тобто ваш звіт повинен мати який вигляд. Ви переписуєте тему, мету, обладнання, переписали, намалювали табличку, так? А зараз ми з вами позаносимо результати, частина результатів – це експериментальне завдання, так, будуть тут, а частину ви самі будете вже ж розраховувати за формулками. Тобто табличка у вас повинна бути повністю заповнена і розрахунки, діти, обов'язково. Ви записали формулу, підставили, порахували і не забуваємо ж указувати одиниці вимірювання, щоб я не думала, що ви знаходите температуру чи питому теплоємність, там, я не знаю, в бананчиках, чи апельсинчиках, чи в шоколадочках, хто в чому. Тому не забуваємо писати одиниці вимірювання. І в кінці потім ви пишете, робите всі обов'язково роблять завдання зірочкою. Ось воно. Всі роблять завдання з зірочкою. Після завдання з зірочкою аналіз результатів експерименту. Висновок записуєте.
Угу.
Яка сторінка, можете ще раз сказати?
Сторіночка 41-43. Сторінка 41-43.
Ага, спасибо.
І так, отже, діти, ми з вами переходимо тепер до виконання нашого експерименту.
Так, зараз я ще... І так, отже, наше завдання зараз полягає в наступному. У нас є металеве тіло, і наша мета визначити, з якого матеріалу виготовлене це тіло. Тобто, що треба зробити? Визначити питому теплоємності речовини, з якої виготовлене металеве тіло. І так, переходимо зараз тепер до виконання експерименту. Перше, що нам необхідно, за допомогою мірного циліндру набираємо 100 мл води. Так, 100 мл води набираємо. Так, є у нас 100 мл води. І заливаємо в калориметр. І заливаємо в калориметр. Так. А тепер беремо термометр, спиртовий термометр і поміщаємо в калориметр. Вимірюємо початкову температуру води. Ось вона у нас буде заноситися. Зараз я виставлю камеру, бо я бачу, не видно, так, дошку.
Угу.
Так, а ну зараз.
А нам сейчас писать вот эту тему, мета, обладнання?
Дивіться, діти, зараз я вам рекомендую, а хто це ще «Хто я» проситься, ви знаєте такого?
Ні.
Нет? Ну, значить, хай висить дальше. Все, я таких всяких никнеймов не добавляю, потому что не добавляете тоді непонятно хто і портить весь урок. І так, діти, зараз я вам рекомендую, що на черновичку зробити табличку значення, так? А потім я вам дам до п'ятниці час виконати дану лабораторну роботу.
Ага.
Но в п'ятницю у нас буде друга уже лабораторна робота по визначенню теплового балансу.
А, я перепрошую, а може просто є ж табличка на сторінці 43, і туди просто заповнювати її карандашом.
Тобто час книжку вписувати.
Ну, карандашиком.
Ну, Артем, ну это же вообще. Тобі тяжело в книгу. Если каждый так буде карандашиком в книжку вносить дані, то що буде?
А потом сотру.
Так, Кристина проситься. Ой. І так, отже, вимірюємо початкову температуру води. Що у нас тут? Температура ще не впала.
Так. І так, поки у вас, дивіться, час у нас є, поки ми вимірюємо початкову температуру води, ви можете замалювати табличку з підручника, буквально, ну, на якийсь листочок, в себе чорновику, начисто поки не пишіть. Сказала, що температура води у нас тут. Я, діти, провірила просто термометр, бо думаю, може він з ним щось не те, за його в гарячу воду опустила. Ну, все в порядку. Ну і так, в принципі, температура у нас виходить 15, 16, 17,5 градусів за Цельсієм. Перша колоночка 17,5. 17,5. Діти, дивіться, коли ми заповнимо табличку уже в самому кінці, так, я ще зроблю окремо фото таблиці і прикріплю в класрумі. І відео ж самої лабораторної роботи у вас також буде.
Угу.
Ух ти, йо-моє, я отсюда бачу, що я сама до себе прошуся в конференцію, Юлія Леонідовна. <laughs> Смішно. Хоча ні, діти, тут, напевно, більш все-таки буде 15. 15, там воно пустилося, це більш реальне значення. І так, отже, виміряли початкову температуру води, записали. І так, тепер винімаємо термометр з води і поміщаємо із іншого калориметра. У нас тут знаходилося у воді за температури 100 градусів за Цельсієм наше тіло, так, металеве тіло, що нам і необхідно визначити, з чого воно виготовлене. І знову ж таки поміщаю термометр у Калориметр тепер уже із металевим тілом. Так? Який у нас процес тепер відбувається в калориметрі зараз, коли я помістила гаряче тіло в холодну воду?
Ну, перемішу.
Тепло.
Теплообмін, так?
Передача.
Теплообмін, теплопередача, так? І я тепер дивлюся на термометр досить уважно. Як тільки у мене перестане зростати температура, установиться, ми тепер запишемо тоді, це у нас буде просто Т, друга колоночка. Кінцева температура води, це буде просто Т.
А если в колоночке писать уже типа Т воды в градусах Цельсия, то заполнять просто циферку?
Да.
Без градусов Цельсия.
Тому що ми ж тут пишемо в таблиці, ось, бачите ж прописую. Ну, тут я в себе не прописувала, а у вас тут вказані, да, ви все записуєте, ви будете просто писати цифри, так як от вимірювання у вас зверху будуть.
Ну, если прописывать. Угу. Угу.
Юлия Леонидовна,
Там.
а можете продиктовать всю табличку? Просто дальше плохо видно.
Льош, відкрий книгу.
<laughs>
Лёш, она в книжке.
Я за температурою слідкую, мені треба ж поймати момент, щоб вона вниз не почала падати. Бо в нас же ж іде ще ж теплообмін з навколишнім середовищем. Так, 24 сейчас. Так, 24. В принципі, більш не змінюється. Ну да, 24 тримається.
Угу.
24. І так, об'єм води. Скільки в мене було в мірному циліндрі? Скільки в мірному циліндрі тут я наливала воду? 100 мілілітрів.
Літрів.
100. Так, далі. А масу води ви визначите за допомогою формули густини, так? Тут у нас виходить, що М води дорівнює ро води на об'єм води. Ви вирахуєте, так?
Угу.
100 мл нам треба буде перевести що?
Да.
В метри кубічні. Тому що густину ж ви будете брати скільки? 1000 кілограм на метр кубічний, так? Тому мілілітри ви переводите в метри кубічні, не забуваємо про це. Так, питома теплоємність води у нас відома, так, за табличкою 4200.
Сколько?
4200. 4200.
І так, початкова температура тіла. Тіло, діти, у мене знаходилося, я його тримала у окропі. Так? Я навіть часто змінювала воду, коли ішов же ж на обмін, теплообмін навколишнім середовищем, я виливала, закип'ячувала чайник знову. Тому температура тіла початкова 100 градусів за Цельсієм. Так, далі. Кінцева температура тіла. Яка буде кінцева температура тіла у нас? Як ви гадаєте? І так, дивіться, коли я виміряла температуру води після того, як опустила туди тіло, що ви сказали, що там відбувався процес теплообміну. Коли у мене температура, коли у мене шкала на термометрі дійшла до позначки 24 і зупинилася, що це означало? Що вода і тіло перебували в стані теплової рівноваги. Тому Т тіла у нас скільки буде? 24.
4.
Так, маса тіла, діти, у нас вже так є визначена. Зараз я дістану тіло з води. Так, 52 грами. Маса тіла 52 грами. А в нас в підручнику маса тіла в чому? В кілограмах. 52 грами переводимо в кілограми. Скільки це буде?
0,52.
0, 50, да.
Це 502.
0.
0,052.
52 тисячних. Так? 52 тисячних. І це тіло у вам виходить, діти, що треба визначити вдома?
Масу.
Масу і тому теплоємність тіла. Формула, як визначити, вже у вас готова, виведена навіть є, так? На сторінці 43, пункт 3.
Мгм.
Уже у вас є готова формула, вам необхідно лише підставити. І так, ви підставляєте значення, отримавши відповідь свою, це, так, ви відкриваєте підручник, а саме табличку, так, в кінці підручника, там, де є у нас питомі теплоємності тіла, і шукаєте наближене, саме найближче значення до вашого відповіді.
Мгм.
Але це ж дивіться, у вас повинен бути метал, так, у нас ось циліндр, він є металевий. Тобто, якщо ви мені напишете, що він ртутний, це ж, звичайно, не буде правильно. Логічно? Логічно. Тому вам треба визначити саме, який це метал. Латунь, залізо, мідь, олово, алюміній,
Мгм.
з цього переліку. Дивіться, завдання з зірочкою передбачає наступний момент. Вам необхідно буде визначити, дітки, похибку. І так, вам необхідно ось тут буде визначити похибку. Тобто, справа в тім, що у вас, наше тіло, я знаю, з чого воно виготовлене, і я вам зараз скажу. Воно виготовлене з алюмінію. Але ви повинні що за допомогою ваших розрахунків перевірити, чи дійсно це так.
Мгм.
Але знову ж таки, у вас, діти, буде похибка. Чому? Тому що у нас ішов теплообмін з навколишнім середовищем. І от ви визначите, яка похибка була нашого експерименту. Саме завдання з зірочкою і визначає. І так, що ви тут робите? Відношення це виміряне, це означає це, яке ви визначили за експериментом, поділено до це табличного. Тобто за таблицею питома теплоємність алюмінію у нас 920 джоулів поділено на кілограм і помножено на градус Цельсія. Тобто ви своє число, яке розрахували, це, так, ділите на 920, потім від одиниці віднімаєте це відношення і множите на 100%. І ви дізнаєтесь, на скільки відсотків у нас була похибка в експерименті.
Мгм.
Угу.
Тобто, в кого буде там, зрозуміло, там 920, ну, я зараз також сяду, зроблю розрахунки по нашим даним, порахую, скільки виходить, і коли я буду вже ж перевіряти, я просто буду бачити, щоб не рахувати додатково. Які є до мене питання? Ще раз, давайте, дітки, ще раз пройдемося по пунктам, що нам необхідно зробити. І так, ви берете підручничок, відкриваєте ваші зошити, переписуєте зі сторінки 41 тему, мету, обладнання, далі замальовуєте таблицю, заповнюєте її, а у нас маса і це тіла ви під табличкою розраховуєте. Що це означає? Записали, перше, записали формулу масу, підставили, порахували, результат перенесли до таблиці. Друге, записали формулу питомої теплоємності, підставили значення, порахували, записали Результат у табличку. Потім завдання, так і пишете, завдання з зірочкою і виконуєте. Записали формулу, підставили у неї значення, і в табличку, ну, в таблицю його заносити не треба, у нас немає цієї колонки. Порахували і все. А потім останнє, що ви робите, аналіз експерименту. Тобто рухаємося за інструкцією, яка в нас подана є в підручнику.
Мгм.
Фото, зараз я табличку сфоткаю і прикріплю також в завдання Google Classroom.
Юлия Леонидовна, это до пятницы надо?
Ну, я хотіла б, звісно, щоб ви б його зробили б сейчас, але у вас зараз математика. Я вже з Надією Андріївною говорила, у вас стоїть математика. Ви з МІТ розібралися з тим?
Да.
Розібрались. Там, дивіться, він з Zoom дуже сильно схожий. Тим більше, що покликання на Meet у вас на кожен клас є. Просто я привикла працювати в Zoom, я на Meet, ну, поки що не хочу переходити. Буде погано працювати в Zoom, перейду на Meet. Ну, просто там одразу у нас ішло, одразу, коли ми вчителі створювали класу, створюється і покликання на Meet. Туди просто натискаєш і все. Ну, там я так зрозуміла, Надія Андріївна мені сказала, що у вас були проблеми технічного характеру, так, якісь?
Она просто опоздала.
А,
Она просто не дошла до него.
На два урока.
Она просто не пришла на урок, на два урока.
Ну, вона там щось другого А, другого А, щось вона там, ну, в общем, то таке.
А мы сидели и ждали.
Головне, щоб ви розібралися, як працювати в Міті. Діти, бо я вас дуже прошу, не робіть всі завдання по черзі, не відкладуйте на потім, тому що ви навіть елементарно можете забути. А, зроблю потом, а потім ви і забули про те, що це завдання треба зробити. Тому що уже вам ніхто на зустріч іти не буде по оцінкам. Що заробили, те й матимете. Тому відповідально відносимося до своїх обов'язків, виконуємо всі завдання і працюємо. Що буде надалі з наступного тижня, я не знаю. Вийдемо, не вийдемо. Ну, як тільки нам щось скажуть, я ж зразу вам повідомлю. Ну, цей тиждень працюємо в дистанційному форматі. Так, ще один момент по поводу присутності на онлайн-уроках. На цьому тижні ваш У вас кількість онлайн-уроків збільшилася, так як вчителі виходять з лікарняного і в змозі проводити вже онлайн-уроки. Тому слідкуємо просто за вашим розкладом щоденничку, так, який є, дивимося на покликання, які вам приходять у Classroom. Я в себе на телефоні налаштувала, що мені приходять ну, оповіщення, да, якщо щось, хтось там з дітей мені чи надіслав щось, залишив якийсь коментарій, мені приходить оповіщення. Так само і вам, якщо вчитель в загальну стрічку залишив покликання на Zoom, вам також прийде це оповіщення. Якщо ж немає ссылки на Zoom, то вам можуть додатково просто залишити завдання, тому що, дивіться, діти, зараз, враховуючи санітарно-гігієнічні умови і роботу за комп'ютером, вчителям рекомендують проводити лише не всі уроки онлайн. Що провести онлайн, а що де можна залишити, там, наприклад, а якщо там якась нова тема, там просто записати конспект, так, а вже тему розв'язування задач проводиться онлайн, там, де питання розбираються, так, які у вас накопилися. Тому за цим також слідкуйте. У вас є розклад в щоденнику, у вас є Classroom. Це, діти, те, чого я дуже сильно хотіла ще на минулому карантині. У вас в одному місці всі ваші предмети. Вам не треба бігати всяким блогам, влогам і так далі.
Да.
Ви відкрили Classroom і всі предмети у вас чітко є, зайшли, подивилися. Оцінки туди ж знову ж таки приходять вам на Classroom. Просто замечательно. Мені стало набагато так простіше працювати. А вам?
И нам.
Тоже.
Тоже. Ну, я думаю, що все в нас буде гаразд, ми справимося і з цією дистанційкою. Ви вже у мене подорослішали і вже маєте досвід роботи за минулу весну, тому все у нас буде добре. Якщо, дітки, до мене питань немає, то тоді готуйтеся. Математика у вас ось на скільки? На 3 години?
На 14:45.
20 без 20.
На 14:45, так?
Угу.
Я тоді збігаю, хто може ще хоче чайку попити, в туалетну кімнату зайти. Все. Я зараз створю завдання, приєднаю відео, приєднаю фото і розпишу інструкцію. Все, діти, до
До побачення.
До побачення.
п'ятниці, до побачення. В п'ятницю у нас знову
До свидания.
Побачення.
робота.
Спасибо, до свидания.
Побачення, гарного дня.
До свидання.
Побачення.